Доброго дня усім! Сьогодні я к вам з соусом, з кінзи. Він готується дуже просто. Вам буде потрібен торчин, кетчуп до шашлику, один зубок чесноку, зелений лук, кінза і окріп. Це все. Ну і солька, звичайно, треба посолити все це. За вашим смаком змішуєте кетчуп з окріпом, туди додаєте часник, мабуть, пошматований маленькими скибочками. Потім туди ріжете зелений лук і в останню мить кінзи. Усе по вашому смаку, пропорції, все берете так, як вам буде смакувати. І потім, мабуть, ну, час, годину треба почекати, щоб він настоявся, щоб все це пропахло кінзою. І все буде таке смачне, таке нереальне. Усім приятного апетиту!